Всім привіт! Вітаємо на Дніпропетровщині! Продовжуємо наш проект «Агрореаліті». Поїхали!
Євген Шулим, менеджер Дніпровського представництва LNZ Group. Закінчив Дніпропетровський національний гірничий університет, нині Національний технічний університет Дніпровська політехніка за спеціальністю економіка. Нині навчається на бакалавра на агробіологічному факультеті. Одружений, дітей немає. Хобі – крафтове виробництво. Життєве кредо – тільки вперед.
Перші гроші я в школі продав петарди й жувачки. Брат був старших, тобто у мене така криша, да, як кажуть, була, то я міг продавати. Про це батьки не знали, тому все обійшлось, в школу їх не викликали. Сам народився в селі, з агросферою зв'язаний з дитинства, господарство своє, да, там і городик, і корови, свині, кури і так далі. Батько працював бригадиром у колгоспі. Подобалось мені з дитинства щось виростити, більше до тваринництва навіть мені це було цікаво. А в 17-му році почав працювати на державному підприємстві, конкретно по селекції. Брат працював до цього інженером, запропонував мені спробувати себе в сільхозі. Для мене це не нове було, швидко усвоїв. Клієнт телефонує, я відповім. Алло? Да, Олександр. Будемо зараз виїжджати до вас. Добре, до зустрічі. Зараз поїдемо до клієнта в поле, подивимося, як росте його соняшник після внесення засобів захисту рослин defenda. Тож, доброго дня.
Доброго дня, Євгеній.
Як воно?
Та слава Богу.
Ну, добро.
Ось ваша защита. Дивіться, як ми сработали.
Це технологія вирощування соняшнику під систему «Експрес». Був внесений гербіцид «Шериф» від дводольних рослин. Далі провели захист фунгіцидний разом з інсектицидом. Був внесений на перше внесення ультралін і інсектицид «Престо». Далі, коли пішли дожді, ми побачили, що є проблемки. Ну, це вже через місяць після внесення фунгіцид свою дію закінчив свою роботу. Далі був внесений фунгіцид ДОТ, знову ж таки з інсектицидом Престо контактно-системним. І також ми тут боролися дуже сильно проти кліща. В цьому році кліщ – це, мабуть, такий біч цього району.
Ми його врятували. Від кліща ви врятували, так.
Врятували від кліща. Був внесений препарат Міральт в дозі літр 200. Я хотів працювати в компанії великій, тобто я працював на господарстві, це було знаходитись на одному місці практично, ну, по території тільки там передвигатися. А я люблю таку як більш волю, свободу, да, що можна їздити, спілкуватися з людьми. Перша моя робота – це 18 років продавець-консультант техніки. В LNZ почав працювати рік тому, шукав саме компанію, яка буде розвивати менеджерів, яка буде відома. І саме тому обрав LNZ. Пройшов я 5 співбесід і 3 позитивних відповіді я отримав з великих компаній, але обрав я LNZ. Коли мені сказали, що тут можна і заробляти гроші, і цікава робота тим, що defenda – це як ми виробники, мені завжди подобалося, що ми напряму, те, що ми маємо дистриб'юцію відомих брендів по насінню. Всі мої очікування по співбесіді так, як було, і навіть краще. Навіть краще мені говорили про реальні заробітки, і я розумів, що немає тут, як кажуть, потолку. Тобто завжди є куди рости, завжди є можливість більше заробляти.
Да. Ми заключили договір на поставку нам засобів захисту рослин. Це було від компанії зроблено вчасно і в повному обсязі. Нам приходилося докупляти кое-які позиції, які на наш розсуд нам потрібні були. Все виконувалося дуже швидко, з доставкою в хазяйство. Ми повністю задоволені роботою. Ну, після Міральда ми вносили ДОТ, і на цьому ми закінчили обробку, тому що ми вже тоді не могли влізти в
Захистили соняшник. Соняшник сформував гарний кошик, кошик запилений. Вже він починає наливатись, дозрівати. Фунгіцидний захист видно. Кошик не заражений ніякими гнилями, здоровий. Зазвичай, коли менеджер починає працювати в сфері продажів, ну, будь то агросфера або інша, це наявність або не наявність клієнтів. І клієнтська база, її треба поступово розширювати, а якщо її взагалі нема, то її треба створювати. Це кропітка робота, це 3, 4, 5 заїздів на одне господарство, і тільки потім тебе побачать і будуть пізнавати, що ти є. Робота менеджера – це не тільки просто продавати, а взагалі це вирішення проблеми. Коли фермер, клієнт звертається з просьбою, з проблемою, то якщо ти не реагуєш і правильно її вирішуєш, правильне рішення даєш, тоді це твій клієнт, твоя людина, твоє господарство. З колегами ми зустрічаємося кожного тижня на нарадах. У нас є свої чати в телеграмах, де ми зв'язуємося кожен день, обговорюємо проблеми, просто спілкуємось. З керівником ми постійно на зв'язку по будь-яким питанням, які я можу сам вирішити, я вирішую сам.
Навіть по мілким питанням я все-таки консультуюсь з ним, бо він досвідченіший, він в цьому бізнесі довше. Ми обговорюємо проблеми і рішення. Література, бізнес-література, тренінги обов'язково, це знання самого продукту, це віра в продукт, що він працює, це розуміння, як він працює, це спілкування з агрономами, спеціалістами. Ми маємо в своєму відділі агронома, тобто він завжди з нами на зв'язку, з яким можна проконсультуватись. Компанія проводить тренінги по розвитку, навчають нас про продукти, проводять тренінги в полях, досліди. Ми бачимо, як рослинка працює, росте з препаратами, без препаратів. Ми на практичному досвіді можемо побачити і зрозуміти, що пишеться в тих книжках. В компанії важлива самореалізація, що я можу реалізувати себе, свій потенціал. Це навчання від компанії, це зворотній зв'язок, інформація. В агробізнесі це, да, є сезонність, коли, як правило, більші господарства вони закуповують наперед. І це десь листопад, мабуть, жовтень, листопад, грудень, коли клієнти закупають насіння, щоб розуміти, що воно в них буде. Аналогічно ЗЗР, агрономи прораховують, що їм треба і скільки треба. Далі це січень, такий місяць, ну, глухий по факту. В лютому фермери вже виходять після свят, вже дивляться по погоді, що в них є, які роботи в них будуть проводитися. Продовжується сезон, це лютий, березень. І, звичайно, коли період посівної, коли того не вистачило, того ще треба, щось напало, якась болячка, якийсь шкідник. І отак від посівної до посівної, можна сказати, місяці. Планування, кожен вечір я планую, до кого мені об'їхати. Іноді я дзвоню завчасно, але зачасту приїжджаєш, коли домовленість є, така сфера, що клієнт сьогодні запланував щось, а в нього інші справи, він поїхав. То просто планую об'їзд, маршрут свій планую, щоб успіти заїхати там, ну, як мінімум до 5-7 господарств. І не просто заїхати, а ще й поспілкуватися. Ти можеш планувати собі на 2 дні, за ці 2 дні отримав від фермера зворотній зв'язок і вирішуєш вже проблеми, які в господарстві є. Робота менеджера – це не робота по графіку з 8 до 17 в офісі. Це робота, коли ти потрібен. Ти можеш з 5 ранку до пізньої ніченьки працювати. Може бути день, коли ти просто в полі провів з клієнтом цілий день. І кожен день це щось нове. Це мотивує, що нема рутини. От саме рутина для мене це, ну, страшне.
Кожен день нове, кожен день ти в русі, щось дізнаєшся нове, бачиш проблеми, маєш їх вирішити, навчаєшся кожен день, спілкуєшся з фермерами, з агрономами, від них щось нове отримуєш, щось їм скажеш. І отак навчання йде таким чином теж. Цей сезон, як і інший сезон, не схожий один на одного. Цей сезон себе показав засухою, тобто коли немає вологи, нічого не росте, ніхто нічого не сіє. І добавок до цього ще напав кліщ на соняшник. Це зазвичай він полюбляє сою, у нас її тут мало сіють, бо спекотний регіон. Але тут напав на соняшник. І проблема цього сезону конкретно недостача цих препаратів саме від кліща. І ми шукали альтернативу, як з цим поборотись, щоб продукція у фермера була, щоб виросла рослина і щоб він отримав з цього прибуток. Часто, мабуть, завжди клієнту треба продукт на вчора. Тобто бувають такі ситуації, що він їх не предугадає. Він виїхав на поле, побачив проблему і треба вирішити. Це вихідний, це пізно ввечері, клієнт, з яким ти спілкуєшся і працюєш, дзвонять зранку, ввечері, і ти обов'язково треба відповідати, бо людина звертається до тебе з проблемою. Якщо ти вирішиш цю проблему, людина з тобою далі працює. Сам відвозив товари і в вихідні, і в ранні часи. Ну, не в комендантську годину, звичайно, але коли починали працювати, там, в 4-5 ранку світає, і я вже з товаром. Дніпропетровщина – це регіон, ну, мабуть, соняшника. Це основна культура, це бізнес-культура. На Дніпропетровщині є багато переробних заводів, маслоекстракційних заводів, які переробляють продукцію в олію, ну, це соняшника, з ріпака. В самому Дніпрі, мабуть, три великих заводи по переробці соняшника в олію. Саме тому ця культура через наявність збуту своєї продукції вигідна для цього регіону. Плюс регіон засушливий, а соняшник не такий, як вибагливий, як кукурудза, йому трошки вологи менше все-таки потрібно. Але також аграрії возять і на експорт, на елеватори, в кого є свій транспорт, возять на порти, рахують економіку, як вигідніше. Деякі аграрії почали свою переробку робити, наприклад, з ріпака, паливо, біодизель. Дехто переробку круп відкриває. Тобто кожна криза – це для когось можливість щось нове зробити. Також великі площі займає ріпак. Це теж бізнес-культура, пшениця, Ячмінь менше. Почали експериментувати з соєю. На Дніпропетровщині саме, ну, наприклад, там Солонянський, Томаківський район, Нікопольський, там здавна були полив, там насосні станції, і люди вирощують овочі, баштанні культури почали вирощувати, також сади. І є сади на Нікопольщині, великі сади, яблук, черешень. В нашому портфоліо бренду defenda не тільки для польових культур є засоби захисту рослин, але й для садоводів, для овочівників. Тому що овочі і сади – це, мабуть, навіть більше СЗРів туди йде, бо смачна продукція і хочуть з'їсти всі. Тому треба боротися зі шкідниками. Люди, які хочуть стати менеджером в агробізнесі, не обов'язково бути агрономом, але обов'язково розуміти, що ти продаєш, що це за продукт, як він працює і для чого він працює. Навчання кожен день, навчання, навчання і продукту, товару, і, звичайно, технікам продажу. Мене надихає на роботу, по-перше, це знайомство з новими людьми, це спілкування. Це коли ти їздиш по регіонам, ти бачиш нові місця, там, красиві місця, природу бачиш. Це надихає, що ти вільно плануєш свій графік, ти не прив'язаний до одного місця. І, звичайно, це фінансова сторона. Що ти працюєш і розумієш, навіщо ти працюєш. Ким я це бачу через 5 років? Зараз такий час, так задалеко не планується. Ну, я бачу себе в агросфері, це однозначно. Робота менеджера – це кожен день розвиток, професійний зріст. І, мабуть, мені подобається робота менеджера. Я сподіваюся, що і через 5 років я буду в LNZ, тому що мене все влаштовує, все добре.